Всім привіт! Поки колінвал блок все на шліфовці, на ремонті, то вирішив зайнятися навіскою. Установка другого циліндра. В общем, що краба поки що все, вал витягнув. Поки не знімав, побачив, може вийде мені так <clears throat> встановити. Встановив лівий кронштейн. Наверно, вечір цілий проганяв різьби. Тут все, ну, різьби ідеальні. І що саме таке, ну, цікаве, головне, що оце купив Агродніпр, оцей кронштейн, все стало тютелька в тютельку, все shift стає, вал заходить, ну, то есть все без проблем. Тобто Агродніпр це, ну, скажу, нормально. Понравилося мені те, що воно стало, все як положено, бачите, він не, не дзеркальний, він сюди зміщений, все як положено. Е, ці штуки встановив там, все, розпорочку, там все, все, все підганяв теж. Все, все поставив, пальчики, попробував. Так, дивлюся, виходить, що одне тільки тут того цей трошки чуточку вище за цей. Ну, я думаю, що ми, ось у мене є СССРівська зап'ята і нова. І вони, це на старий вал, на той, що не цей стояв. Я просто так притулив. <clears throat> Получається, що одна, якщо вони по шліцах однаково стають, то чуточку зміщено. То, то есть, виходить, що сюди, сюди ми поставимо нову, а сюди поставимо СССРівську, і вона буде трішки нижче. І то есть, виходить, ми вгадаємо це, ну, відстань по циліндрах. Циліндри повністю опущені. Тобто, виходить, що циліндри повністю опущені, і якщо пальці заходять, значить все буде воно цей. Циліндр воно один. Ще все теж таке, що роблю. У мене вилки МТЗовські. Я тут підмощую постійно шайби, але ж воно на, ну, працює якби на ізлом, да? То ось такі зробили. Мені батько зробив такі штучки. Ось такі. Ось такі. Я їх туди всього на два отвори, може переставити прийдеться. От так от тут виставлю, зажму пальцями і приварю. І буде під МТЗовські ці. Буде тоді більша площа, вони не ламатимуться. Вони всі до мене там лупать пальці. То ось таке, отаке, що. Ну, в принципі, як би сказати, що тут такого сильно, якщо це все стає, воно там все, ну, да, садить оці, треба буде, буду знімати відео, показуватиму, як воно робиться. Ось, кажу, вилки, бачите, МТЗовські широкі, щоб не купляти юм, юм, юмазовські вузенькі, то, то поставлю ці, в принципі, бо в мене вони ще запасні є, то, коротше, хай буде стояти так, то, трохи тут такий безлад в мене виходить, ну, Робочий. Тут то теж по отворах, о, по різьбах теж все наче нормально. Я, я скажу, отой навіть краще став, чим оцей правий. Це правий мені колись підігнали такий новенький був СССРовський. Тобто, ну, це ж трактор у мене ескаватор був, тобто в нього все воно, ну, якби, наче в нормальному стані. Це те, що воно там в мене порозбивалося. От у того різьба чуть-чуть просажена, то я поставлю ремонтний болт. Де він тут у мене валяється? Ось він. Це ремонтний болт. Получається, він різьба, получається, шістнадцять, але на дві десяточки вище. Ми так лерочкою його прогнали, ось на лерку отаку десь. І там далі він е, прогнали леркою розрізаною. І далі він йде на дві десятки вище. Ну, тобто зажметься він чудово. Навіть обичний болт туди затягує. Ну так. Якщо дуже гарно постаратися, то різьба зірветься. А це, цей затягнеться. Тобто на два, на два циліндри воно буде все. І ще таке хотів, а ну, кажіть. Ось бачите, тут того такі, чуть не палець влазить. І тут так само видно, на камеру не видно. Хочу теж туди пластини, щоб воно наче були розпорні такі. Ну, воно на два циліндри, я думаю, воно і без них працювати буде, як воно розчитано одним працювало, то якщо те все поставити, я думаю, не лишнє буде теж. Ну, і пластина така, щоб його туди плотненько зайшла. Тут щось таке, щоб вона не випала, там її якось підварнуть, зробити. Ну, в общем, таке. Установка другого, другого циліндра. Тобто тут оце, це МТЗовський цього. Там, там дві шайбочки підмостив. Ось у нас. Поки, поки воно, ну, воно раз, разом вони ходять цей. Ходять. Значить, зробив трошки тугіше, там воно пропрацюється. Можна було б ще ближче трошки викинув шайбу. Ну, думаю, ось дивіться. Бачите, такого до вома. Ну, така як та була, то вона ж теж тут посередині доставала. Ну, то есть, виходить, хай лучше буде запасом десь мало чого. Так погано. Все. Це тут цей. Це тут далеко до того вже до пальця. Тут, в принципі, не мішає, тут можна без шайби, ну я там поставив шайбочку. Не видно, ви, видно, там воно шайбочку поставив, тут розпорну таку втулочку вирізав. Ну, в общем, так. Така виходить картина, щось воно погано фокусує. Буду далі собирати, тоді, якщо то кому цікаво. Тут нема нічого складного, просто якщо не спішить, то воно, то воно все должно получити. Ну, трошки з валом тим погратися на шліци на нові, бо я купив вал, теж Агродніпр.
Ось вал. Купив в них вал е, на, на два циліндра. А потім узнав, що є не, не прокаленим. Узнав, що є з прокаленим шліцем. Трошки там, не знаю, на, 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 на пару, на сотню гривень дорожче. Я спитався, кажу, а можна поміняти? Кажу, без, без проблем. Типу. Я там ще замовляв запчастини вони. Поміняв на прокалені шліци. Тобто, кажуть, що селдеповське не прокалене було. Ну, тобто, хай буде прокалене зараз. Якісь запчастин. Вал стає. Вал стає, наче непогано тут того. Всі самі втулки, в той вал не був не розбитий. І це є. Є люфт невеличкий, ну то проте буде воно працювати. Ну, в общем, що кажу, що стало, це Агродніпр, оцей кронштейн лівий, це такесько. Мені сподобалося, як, як воно все так чітко, плотненько стало, ну, наче, наче воно там було. Так що, кому цікаво, кому подобається, ставте пальчики вгору. До нових зустрічей.